Ну, це такий був короткий екскурс в нацвідбір е, кон- до конкурсу Євробачення. І ми вже бачимо на нашому екрані е, Катерину Павленко, співачку, солістку гурту Go_A. Е, А ще е, добрий день.
Вітаємо.
Добрий день.
А ще Катерина була серед тих трьох е, членів журі, які е, теж віддавали свої голоси і теж впливали на е, вибір е, ці- цілої країни. Катерина, ну як у вас враження від е, фіналу нацвідбору?
Е, мені дуже сподобалось бути частиною, бути всередині цього процесу, і мені сподобалось дуже багато конкурсантів. Е, спочатку під час прослуховування пісень, е, я не могла, е, для себе чітко визначити фаворита. Е, і, чесно кажучи, в процесі, в процесі самого конкурсу це теж було зробити складно, бо постійно все змінювалось. Але в цілому, е, мені сподобалось, як пройшов нацвідбір цього року.
Клас. Ну, Катерина, ну тут я думаю, що лю- люди, які в темі Євробачення, вони знають, що ви ще й представляли Україну на конкурсі Євробачення в дві тисячі двадцять першому, от, бо в двадцятому тоді ж не було офлайн конкурсу. Е, от що б могли порадити хлопцям? Вони тільки їдуть, хоча вони не перший раз пробували, але перший раз поїдуть. Що їм потрібно знати?
Е, що їм потрібно знати? Ну, в першу чергу, те, що вони мають отримати задоволення від, е, того, що вони учасники, е, від України цього року на Євробаченні.
Клас.
І мені здається, а в принципі, так у них все нормально, їм, е, нічого не треба, е, особливо змінювати. Головне не змінити свій позитивний, е, настрій під час, е, перебування в Базелі.
Клас.
Пані Катерино, от мені цікаво, от після такої події, після фіналу, ви читаєте відгуки колег, відгуки в соцмережах, критику? Як ви на це реагуєте, якщо так?
Е, я реагую на це, е, взагалі на критику, яка зараз відбувається навколо, зокрема, гурту «Ziferblat», я реагую досить негативно. І взагалі мені здається, що якщо ми обрали представника від України, то ми маємо змиритися з цим. Е, особливо мені, е, дуже шкода, що дуже люди, багато людей, які не брали участь у нацвідборі і не голосували, вони починають знецінювати цей конкурс і знецінювати, зокрема, учасників.
Сто відсотків.
Мені здається, що це неправильно. Якщо ми вже вирішили брати участь в Євробаченні, якщо ми вже обрали, е, майже одноголосно представника, мені здається, що ми маємо зараз сконцентрувати всю свою енергію на його підтримку. Бо, знаєте, критикувати може, можуть всі, а щось зробити набагато складніше, ніж к-, критикувати. Тому, будь ласка, Давайте якось думати про це.
Абсолютно згодна. Я можу сказати, що я особисто голосувала за іншого учасника, але з дорослої позиції я приймаю вибір більшості. Мені здається, що це доросла, сильна позиція. А е, топать ногою і казати «я не згоден, бо вибрали не того, хто сподобався мені», моя думка. Я вважаю це слабкою і, і дитячою позицією. Але менше з тим. Катерина, а от е, щодо, щодо оцінок циферблату, за підсумками голосування журі, журі віддало дев'ять балів. десять балів було в Хаята, тоді як глядачі дали йому шість балів. Ну, тобто, мені здається, що з усіх конкурсантів це найбільший вийшов розрив між журі і голосуванням глядачів. Як вважаєте, чому?
Ну, насправді у нас було дуже е, активне обговорення е, того, хто має отримати високий бал. І е, було дуже складно визначитись, адже у кожного з учасників були як е, сильні сторони, так і слабкі. Тому е, ми звертали на це увагу, і е, якщо, припустимо, людина е, не попала в ноту, але це більше не закономірність, а просто похибка під час ефіру, то це одна справа. А якщо е, існує якась стабільність в цьому, то тоді ми до цього уважніше придивлялися і приймали рішення з точки зору таких факторів. І насправді дуже хотілося дати, у нас дуже, було дуже багато у всіх питань до Хаята, до його пісні, адже були питання, зокрема, до його форми. Але е, ви маєте розуміти, що коли ви знаходитесь в залі, коли ви дивитесь е, е, це все по телевізору, то звук, картинка відрізняється. І е, високий бал Хаят отримав більше авансом від нас, е, з, з урахуванням того, що він допрацює свою пісню, але цього, ну, в цьому випадку ми більше вибирали енергію. Тобто, яку енергію артист дав саме під час живого виконання на сцені.
Угу.
Ну і Ziferblat, точніше Хаят, він дуже класно відпрацював саме наживо. Він танцював, він співав, і ми вирішили, що він має отримати цей шанс.
Клас. Угу.
Пані Катерино, ну давайте все ж таки до переможців нацвідбору повернемося. Як вважаєте, які сильні сторони у Ziferblat, які, можливо, допоможуть їм позмагатися за перемогу загалом у, у самому конкурсі Євробачення?
Ну, по-перше, вокаліст має яскраву зовнішність. По-друге, вони зараз в Європі є певна мода на ретро, і мені здається, що це теж може класно співпрацювати на працювати на їх користь. Також у вокаліста дуже стабільний вокал, і мені здається, що ну, і вони уже навіть на нацвідбір, вони дуже серйозно підійшли навіть до свого номера. У них була найяскравіша декорація, вони старалися, я знаю, як вони працювали і, і готувалися до цього конкурсу. І саме оця така прагнення до перемоги, мені здається, воно і може в їхньому випадку їм допомогти.
Я вважаю, що ми тут зараз маємо всі об'єднатися і всі побажати дійсно нашим е, конкурсантам, нашим представникам удачі. Ну, е, це, як на мене, це зараз абсолютно дуже важливо і абсолютно важливо приймати вибір один одного і, і поважати його. Пані Катерино, дуже вам дякую. Е, Катерина Павленко, співачка, солістка гурту Go_A, яка була в журі національного відбору на конкурс Євробачення.
Дякуємо вам.
Наші хлопці з циферблату, е, ц- гурт «Ziferblat» їде на ем, конкурс Євробачення в Швейцарію представляти Україну. До речі, виступати ми будемо в першій половині першого півфіналу. Це такі результати жеребкування. Тому е, побажаємо їм удачі. Подобається нам чи не подобається, це наш представник, і ми маємо за своїх стояти. Я так вважаю.